Привіт тих, хто повертається, і благополучно, хто перший на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і сьогодні у нас ще один епізод «Якщо манхва не подобається, закинь». Перед вами буде представлено декілька манхв, які я закинула по тим чи іншим причинам, тому що, можливо, щось там мені не сподобалось, можливо, вони просто якісь були дивні, можливо, там є лише один момент, який мені не подобається, або якусь теорію, знаєте, ось ці всі їхні історії життя неправильно розкрили, або занадто правильно розкрили, або не розкрили взагалі, а згадали отак. Into the light once again. Принцесу Алісу звинуватили в отруєнні іншої принцеси, і її сім'я, яка завжди ставилась до неї погано, хоче її страти. Виявляється, це все було планом отруєної принцеси Маріани. Та Аліса перероджується, і не аби як, а як принцеса сусідньої ворожої імперії. Аліса, хоча тепер Аїша, не в змозі відкрити своє серце новій сім'ї. Вона не може повірити, що імператорська сім'я може любити її за просто так. Також Аїша відкриває собі містичний дар. Чи допоможе він їй помститися своїм кривдникам? І чи зможе Аїша жити щасливо? Це головний чоловічий персонаж, і вона, коли вони вперше зустрілися. Це любовний інтерес. Другий любовний інтерес, який міг бути. Знаєте, що мені це нагадує? Нагадує те, коли покинута імператриця обрала того імператора замість прекрасного чудового друга Карсена, який зміг дати їй все, що вона захоче, тому що він її кохав нормально, а не... А вона вибрала ото. Це головний чоловічий персонаж. Там по спойлерам не зрозуміло, коли вони скинуться разом, залишаться. Але він бог. Типу. І він знає її, ну, можна сказати, буквально з утроби матері. Я не горю бажанням читати манхви, де буквальний бог, там, я не знаю, скільки йому років точно, кладе свої очі на немовля. Також в цій манхві мені не подобається те, що як вони розкрили оцей весь сюжет про те, чому Аїшу стратили і що там взагалі за мутки відбуваються. Аїша, яка в минулому житті була принцесою Алісою, ми дізнаємося, що типу її всі ненавиділи, і до неї ставилась лише добре одна принцеса Маріана, і тут вона ту принцесу Маріану одружила. Ну, Її підставили і Алісу стратили. Зупиніть свої коні і поверніться назад в стайню. Це неправда. Виявляється, Маріанна була цією вигнатою принцесою. Тобто от до неї всі ставились погано, крім Аліси. Аліса до неї ставилась добре. І Маріанна, не знаю, яким боком, здається, там зв'язалася з якимись демонами, ну, типу, щось такого. Вона вирішила, що логічно буде зробити так, щоб стерти всім пам'ять і зробити себе принцесою, яку всі люблять, а Алісу принцесу, яку всі ненавидять. Хоча Аліса – це єдина людина, яка ставилась до неї добре. Ти ставишся до мене добре, тому я вкраду твоє життя. Уявіть, ви йдете на вулиці і бачите божу коровку, ось це створіннячко. Ви її піднімаєте і ставите на якесь деревце, щоб на неї люди не наступили. І вона така: о, ти до мене добре поставишся, значить я тобі помщуся. І на наступний ранок ви просинаєтесь як божа коровка. Ну, тобто ви в своєму тілі, все нормально, просто до вас ставляться всі як божа коровка і на вас наступають. До того ж, це нам повністю не розкривають по самій манхві на початку, але я здогадалася про це в перші, мені здається, 20 епізодів. Це було дуже легко розгадати, а вони такі підступи до того роблять, ніби ми це будемо, о боже, теорії робити. Ні, брат. High Society. Цезар, син аристократичної сім'ї високого стояння, робить контракт з Адель, простолюдинкою, яка чистить взуття за гроші на головній площі. За цим трьохмісячним контрактом Адель стане сестрою Цезара і займе його місце у угоді щодо заміжжя з іншою аристократичною сім'єю. Цезар не має планів пов'язувати себе з донькою тої сім'ї. Він любить дівчат і він любить розважатись. Тому Адель вийде заміж за сина тої сім'ї, щоб виконати угоду. Чи зможе Адель вижити у складному та суворому оточенні вищих кругів суспільства? Братани! Ця манхва новенька. На даний момент, мені здається, там до 30 епізодів, але, братани! Всіма способами, всіма силами вони натякають нам, що головним чоловічим персонажем для Адель буде являтися її тепер прийомний брат Цезар. Чому майже всіх Цезарів в манхвах проблеми з башкою? Цезар. Цезар. Цезар салат, бляха-муха, може тому вони придурочні. Відбувається така сценка, де Цезар намагається сексуально ізнасилувати Адель. Так. Тому що він вважає, що вона простолюдинка, яка заробляє гроші тим, що чистить взуття, значить вона має під нього лягти.
А вона гарненька дівчинка і розумна дівчинка. Вона бере отако. Тобто, якщо він зробить на неї якийсь рух, вона його зараз... Жіноча сила! Оцей момент мені сподобався, де вона сказала, що якщо він щось з нею зробить. А далі мені нічого не подобається там. Аб'юз, натяки на сексуальне насильство. Дуже, дуже дивні аристократи, вони всі такі дивні, вони всі хворі, їх всіх треба кинути в психіатричну лікарню і закрити їх без персоналу, тому що персонал з ними зійде з розуму. Їх просто треба закрити десь в якомусь полі за загрожою, щоб вони не вилазили, і хай всі там сидять, крім Адель. Адель заберіть. Мені не подобається це. Ви можете зрозуміти по моїй реакції, що мені дуже не подобається. У нас життя і так не солодка малина. Треба радіти, що от ми можемо почитати щось класненьке, а не коли ми беремо і, блін, а нам попадається маракуя, яка кисла на смак. Bride of Elysion. Інна Ю, звичайна дівчина з землі, магічним чином переноситься у фантастичний світ під назвою Elysion, де існують лише чоловіки з магічними здібностями. Ці чоловіки переносять жінок до себе і буквально борються за шанс зробити їх своїми дружинами. Інна не виняток, і вона знаходить себе поміж трьох впливових чоловіків. Кого ж вона вибере на роль свого чоловіка? Я навіть читала це з такою відразою. Бро, коротше, дивіться, що я вам зараз поясню. Я вважала, от на картинці у нас три чоловічка, значить вона зразу покладе око на якогось одного чувачка. Я читала цю манхву 348 років тому, коли ще манг дуже багато таких, ви знаєте, цікавих не було. У мене не було вибору, я думаю, о, якась манхва, давайте її прочитаємо. Краще би я не думала, о, якась манхва, давайте її прочитаємо, а жила своє життя спокійно, а не знала, що я читала ось це, і краще не треба. Я закинула, мені здається, на епізоді третьому чи четвертому, приблизно на епізоді тому, де вона спочатку ту-ту-тун з одним мужиком, а через хвилинок 5 з іншим. Я не дуже сильний фанат гаремів. Якщо я коли-небудь радила манхву з гаремами, де головний чоловічий персонаж має гарем, вбийте мене. Знаєте, коли ти це читаєш і вони не описують, які в них сексуально романтичні стосунки з цими персонажами, мені нормально, мені добре, мені дуже просто. Я взагалі живу життя. Але коли це мені показують прямо тако в лице без попередження, я не хочу цього. Я нічого не маю проти поліаморних відносин. Тобто, знаєте, коли багато людей разом. Слава Богу, робіть, що хочете, це ваше життя.
Я маю проти це тоді, коли ці чоловіки ненавидять один одного. Бо вони борються за нею, щоб вона стала їхньою дружиною, тому що там такий прикол, що типу, якщо вони сплять з тою жіночкою, їй дається їхня частка магічних здібностей, і вона теж має магію, а вона спить, і, коротше, вона тепер найсильніша жінка світу. Ми знаємо, яка ти, Інна. Ми знаємо. Таке відчуття, ніби автор цієї манхви дуже сильно хотів, але в нього не виходило. І тому ця людинка написала манхву, де в жіночки виходить частіше, ніж вона дихає. Після цієї манхви мені потрібна була серйозна психіатрична допомога, хоча я прочитала лише декілька епізодів. Я посилаю свої мрії, надії, сподівання до людей, які читали велику частину цієї манхви, які прочитали її повністю. Якщо хочете крінжанути і хочете, знаєте, трошечки поржати з того, що відбувається, ви можете її прочитати, в ній 50 епізодів. Я читати далі не буду, крім того епізоду, який я прочитала дуже-дуже давно. Можливо, я, у мене погана пам'ять, я пам'ятаю не так. No, братани. Це... Ти думаєш, що ти робиш зі своїм життям, навіщо ти живеш, взагалі, може, краще ні. Отакі приколи. На цьому було все. Я надіюсь, вам сподобалося це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, можливо, там заходьте на Telegram-канал, вау, у мене є ще TikTok, в якому я виставляю відео раз в 3 роки. Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Україна в нас понад усе! Ми побачимося з вами в наступному відео, яке вийде колись, тому що от в мене от таке життя, я не знаю, коли взагалі це вийде. Сьогоднішнє вийде сьогодні. З Днем Незалежності України, хоч пізно, але з Днем Незалежності України. Воно було вчора. Але от всіх вітаю. А, всіх папа, всі... Що? Всіх папа? Всім люблю? Та, всіх папа, всім люблю, коротше. <laughs> Ну, таке.